Всем привет! Я буду показувати, як е, перередагувати канал, якщо ви захочете або щось помилились. Натискайте переглянути канал. Вот. У вас буде кнопка "Редагувати канал". Ви натискаєте "Редагувати канал". Вас, нас, вас, пам'ятаєте, я вас показувала? Это у вас було, у нас було три кнопки. Тепер іще три кнопки появились. Адреса та адреса каналу то по это ссылка ваша. Опис. Додайте опис, типу ви розповідите, ви про що будете знімати, ви, ви розберетеся. Кондиціоніст зробив всі підписки приватним. Я не знаю, чи в мене стоїть, але я не знаю, що це. Ви розберетесь, хочете стояти или не хочете, буде. Ваші зображення профілю на YouTube не відображать в інших сервісах з Google докладніше. Давайте вот. Якщо вам не зрозуміло перше, як создати фотографію, давайте ще раз. Ви, я вам покажу. Натискайте сюди. У вас буде галерея або камера. Ви натискаєте галерею, якщо ви хочете щось поставити. Вот. Або щось знати на камеру. Вот. Вот. Вот я. Тут, а как тут? Вот. Вот так. Виходимо із этого, якщо ви це забули. Вот. Давайте изменим ім'я, типу, щоб ви поняли. Я натискаю зберегти. Вот, виходимо. Щоб почати е, знімати відео, вам потрібно натиснути на кнопку вот эту, вот эту ось, да, на плюсик.
Зараз. Зараз почекайте. Ви поняли, там, де додайте звук, ви додаєте. А де у нас красна кнопка, там записувати. Вот. Всім пока, гарного дня. Якщо вам допомогла, поставте лайк і прокоментуйте. Всіх я вас люблю.